Бажаю здоров'я! Друзі, сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дав інтерв'ю The Guardian та заявив, що всі громадяни України мають виконати свій конституційний обов'язок та йти воювати в підрозділах піхоти. Він наводив численність військ супротивника та повідомив, що і ми маємо створювати такі ж самі ідентичні підрозділи піхоти, які будуть протистояти супротивнику. Також Сирський заявив, що країна-агресор має набагато кращі ресурси, що у противника з дві тисячі двадцять другого року кількість танків зросла вдвічі, артилерійські системи зросли втричі, а бронетранспортери зросли теж майже вдвічі. А закінчив Сирський словами, що дуже важливо зберегти життя наших солдатів. Друзі, це інтерв'ю є вищою точкою цинізму та політичної брехні. Політична влада України, і пан Сирський це добре знає, не робить взагалі нічого, щоб запустити військову та оборонну промисловість. Ми взагалі нічого не виготовляємо. Ані танків, ані бронетранспортерів, ані Б П Л А, ані ракет. Ми воюємо до тих пір, допоки нам щось дають. Через цю владу нам вже взагалі ніхто не довіряє. Усі бачать та розуміють, що для нашої влади війна – це просто бізнес. Зараз пан Сирський офіційно висловив позицію військово-політичного керівництва країни, що ус-, що усе громадянське суспільство має бути в піхоті на фронті. Друзі, а це реальне обличчя усієї зеленої влади. Вони не знають, що треба робити, та взагалі нічого не вміють робити. А своїми непрофесійними діями та тотальною корупцією вони не тільки втрачають територію України, вони безповоротно втрачають найкращих синів та доньок України. Застосувати у цій страшній, жорстокій війні такі ж самі радянські підходи, як застосовує супротивник, це рівнозначно, що застосувати заградотряди. Щодо висловлювань Сирського про громадянський обов'язок, то я вважаю так. Допоки в Україні не оголошений стан війни, допоки усі силові структури та служби не підуть воювати, до тих пір всі ці розмови є маніпуляцією та шахрайськими діями влади мародерів та корупціонерів. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в З С У. Слава Україні!